Привіт! Це перший докладний огляд платформи Oriole Insights. Починаємо. Ось головна сторінка і великий інформаційний слайдер. Перший банер нам дає посилання на документацію. Якщо ви ще не прочитали, то для легкого початку дуже рекомендую. Там знаходиться повний опис, за яким принципом працює платформа, як робити ставки, отримувати винагороди та бонуси. Документація Oriole Insights викладена англійською мовою, як і сам сайт. Якщо ви, як і я, не володієте вільно англійською, то вбудований перекладач, наприклад, Google Chrome, вам дуже допоможе. Другий слайд запрошує приєднатися до платформи Zealy. В мене ще не вийшло пройти всі етапи реєстрації, так що розповім згодом. Третій слайд просить нас ділитися інформацією щодо помилок або незручності платформи. Оскільки це ще тестування, то дійсно можуть виникати якісь збої в роботі, і наша спільна мета – це все протестувати та покращити. На кожній сторінці знизу праворуч є кнопка, натиснувши яку ви можете залишити свої побажання або зауваження. Гортаємо нижче і одразу бачимо проєкти. Сортування стоїть за популярністю, тому ми бачимо перші монети, за якими більшість користувачів зробила ставки. Arbitrum фаворит. Також в останньому стовпчику є кнопка Vote, натиснувши яку ми можемо зробити ставку. Якщо кнопка світла-жовта та написано Voted, це означає, що ми вже зробили свій прогноз щодо цієї криптовалюти. Праворуч ми бачимо останнє голосування користувачів. Нагадую, це публічна інформація, хто зробив ставку, скільки, на який період та за якою монетою. Нижче бачимо загальний настрій криптоспільноти, тобто скільки більше зроблено прогнозів на ріст чи падіння. Отже, перейдемо у вкладку Votes – голосування. Це ставки, які зробили користувачі. Їх можна відсортувати, наприклад, подивитися тільки зроблені або активні. В чому різниця? В той момент, як ви зробили ставку, вона ще не активується і має статус на розгляді. Та якщо прогноз зроблений більш ніж на шість днів, ви можете його відкликати без комісії та за бажанням змінити. Активною ставка стає опівночі за ю ті сі. До речі, годинник у вас з цим часом завжди праворуч на горі. Активні ставки теж можна відкликати, але вже за деяких умов. Далі вкладка Projects – Проєкти. Тут ми бачимо, як і на головній сторінці, всі криптовалюти відсортовані за популярністю та стислу інформацію по ним. Давайте знайдемо біткоін.
Ось на другій сторінці. Отже, бачимо, що він не найпопулярніший серед спільноти. Натиснув на біткоін, ми переходимо на сторінку проєкту зі всією інформацією. Праворуч ми бачимо, яка вартість монети станом на зараз, приріст чи падіння у відсотках за двадцять чотири години, сім та тридцять днів. Далі капіталізація, об'єм торгівлі за добу, циркуляція та всього, скільки може бути біткоін. Це позиція по популярності серед криптоспільноти Oriole Insights. Нижче короткий опис або предісторія монет. Тут ми можемо бачити всі голосування, зроблені на зріст чи падіння в зрозумілому червоно-зеленому графіку. Також ми можемо натиснути і подивитися, скільки людей зробили свої передбачення, на який термін, в якому статусі ставка, яка точність передбачення. Повернувшись назад, бачимо, що тут нам дають сегментовану інформацію про прогнози учасників з розділенням по терміну – короткі, середні та довгі. Праворуч є підказка, яка кількість днів до якого проміжку відноситься. Спойлер! В залежності від терміну вашого передбачення, різна кількість ORI буде списуватися за один день. Нижче є графік, де ми можемо обрати користувацькі налаштування, обрати період, за який хочемо бачити графік, щось намалювати, зробити нотатки та навіть зберегти нашу творчість. Далі таблиця з останніми голосуваннями по бітку. Ну що, давайте нарешті зробимо ставку? Обираємо, куди піде графік – вгору чи вниз. Кількість днів. Можна обрати запропоновані, а можна обрати свої. Далі перки, додаткові бонуси. Але на перших рівнях вони ще недоступні. На кнопці підтвердження пише, скільки з нас знімуть ORI. двадцять два за одинадцять днів, тобто два ORI за один день. Тут те, про що я казала раніше. За сім днів прогнозу з вас спишуть сім ORI, за тридцять днів дев'яносто, за дев'яносто днів вісімсот десять ORI. В кінці відео я докладно розповім, як взагалі це працює. Отже, обираю одинадцять днів. Підтверджую. Все, ставка зроблена. Але пам'ятаємо, що ще не підтверджена, тобто не активна. До півночі за цим годинником я можу її скасувати без додаткових комісій. Скасовую. Всі списані раніше ORI повернулися назад. Але я все ж таки хочу зробити ставку, тому повертаюся і роблю її знову. Давайте розглянемо наступну вкладку Users. Тут ми бачимо список усіх користувачів. Станом на другий день ми бачимо вісімсот шістдесят шість учасників.
Тут є можливість відфільтрувати або сортувати цей список. Я хочу подивитися, яка найбільша кількість поставлених ORI. Ого, двісті тридцять два ORI. У мене навіть не було стільки. Давайте подивимось, які ж прогнози зробив цей користувач. Бачимо, що майже всі ставки вже активні. Що ж, цікаво буде спостерігати, як буде розвиватися цей аккаунт. Давайте тепер розглянемо особистий кабінет. В профілі ви можете змінити банер заставку, фото профілю, написати опис та додати посилання на ваші соцмережі або сайт. Також можна виконати завдання від платформи по заповненню профілю і отримати за це винагороду у вигляді ORI. Нижче я бачу всі свої ставки, їхній статус та точність прогнозів. Нагадую, активну ставку можна теж скасувати, але за це буде списано безповоротно п'ятдесят відсотків від початкової ставки. Перш ніж це робити, треба добре все зважити і прорахувати. Далі історія балансу та історія репутації. Отже, я показала вам все, що доступно на початках. Лише хочу ще розказати, як проходить голосування. Голосування проходить по принципу вгору-вниз. ORI – внутрішня валюта, за яку робляться ставки, і в ній отримуються винагороди за правильні передбачення. Коли ви робите ставку, з вас отримається кількість ORI відповідно цієї таблиці. Зроблена ставка активується в проміжку з дванадцятої до дванадцятої тридцяти ночі, щоб всі були в рівних умовах. В цей же проміжок ведеться обчислення результатів. Наприклад, ви зробили ставку на зріст монети сім ORI на сім днів, відповідно таблиці, яка коштує на момент прийняття рішення один долар. Опівночі ставка активується. Через добу опівночі йде обчислення. Якщо вартість монети нижче одного долара, з вас більше нічого не списується, але репутація знижується. Якщо більше одного долару, ви отримаєте підвищення репутації та винагороду в ORI, яка розраховується за формулою та залежить від загальної кількості зроблених ставок, їх успішності та вашої репутації. І такий розрахунок ведеться кожен день відносно вартості монети та на той момент, коли ви робили ставку. Докладний опис механізму роботи платформи Oriole Insights є в документації. Що хочу ще від себе додати? З перших днів треба віднестися до своїх передбачень розсудливо, тому що від результатів залежить репутація вашого аккаунту, яка доступна всім та змінити чи обнулити її неможливо.
Можна робити ставки на власний розсуд, а можна проти спільноти, сподіваючись на більшу винагороду, тому що всі зроблені ставки розподіляються між вигравшими за формулою. Тобто, чим більше ставок та менше претендентів, тим більше винагорода. Але це не дуже надійний метод. Знову ж таки, тому що репутація має значення. І ще через те, що Oriole Insights – це платформа, яка має глибшу мету, ніж здається на перший погляд. Мова йде про створення платформи, керованої спільнотою, де кожен голос має значення, а кожен прогноз має цінність. Завдяки колективному розумінню було б легше приймати точні та обґрунтовані рішення. Дякую за увагу! Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш YouTube та Instagram, там буде ще більше цікавого.